Сьогодні у нас на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок до 23 років, який протягом усього тижня відбувався у славному, чудовому і гостинному місті Львів. Останній день змагань, день фінальних поєдинків серед чоловіків. Але традиційно давайте згадаємо з вами про те, що в Україні триває війна. І кожного дня гинуть захисники України, захищаючи нас із вами, захищаючи мирний добробут громадян України, надаючи можливість нашим дітям-вихованцям тренуватися, займатися улюбленим видом спорту, змагатися і вдосконалюватися. Тому, шановні пані та панове, прохання встати і зняти головні убори. Оголошується хвилина мовчання пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи незалежність і державний суверенітет України. Дякуємо.
І так, фінал у нас тепер до 54 кг.
У нас з вами другий поєдинок. Фінальний поєдинок у ваговій категорії до 54 кг. Червоний кут Максим Зименко, Харківська область. Синій кут Денис Проскура, Дніпропетровська область.
І так, фінал до 54 кг. В червоному куті харків'янин Максим ЗИМЕНКО і в синьому представник Дніпропетровщини Денис Проскура. Ну і знову бачимо, що, як і в попередньому поєдинку, боксер з червоного кута, в даному випадку Максим ЗИМЕНКО, він, як і Максим Рудик, в правосторонній стійці боксує, тобто він шульга, а його опонент Працює в лівосторонній стійці. Ну і так бачимо, знову ж таки, достатньо активно хлопці починають бій. І особливої розвідки нема. Ну, це, звісно, трішки послизнувся Максим ЗИМЕНКО, тому це ніякий, звісно, не нокдаун. Ну і зараз тут приблизно одного зросту спортсмену. Зараз промахнувся в атаці Проскура, але ЗИМЕНКО так, хай і не дуже акцентовано, але удар у відповідь наніс. Ну, знову зараз непогано викидає право назустріч супернику харків'янин. І ну, багато по повітрю ударів від Проскури пролітають повз ціль. ЗИМЕНКО значно частіше. Ну, але це лише середина першого раунду. Головна боротьба вся попереду, але тим не менше так, контролює суперника непогано ЗИМЕНКО, поки що у Проскури в атаці мало що виходить. Ну а ЗИМЕНКО, бачимо, не лише намагається влучити в голову, але й працює по тулубу суперника. І так, бачимо, навіть намагається інколи випереджати, коли хоче йти в атаку Проскура, ЗИМЕНКО, випереджаючи, викидає двієчкою, тим самим, як кажуть, на корню зарубує атаку суперника. Ну і взагалі так досить інтенсивно працює боксер з червоного кута, не дозволяючи синьому, ну, навіть по великому рахунку, наразі, мені здається, Проскури навіть немає шансів для атаки. Ну і він і не скаже, що він працює другим номером. Так, можливо, не всі удари ЗИМЕНКА проходять в ціль, але очки дають не лише за потужні удари, а тут, ну, просить рефері ЗИМЕНКА трішки акуратніше працювати з головою, кажуть, без ризиків, для того, щоб не було розсічення суперника. Ну, закінчується перший раунд. Досить він пройшов в хорошому темпі на ваших екранах. Денис Проскура, не думаю, що і він, і його секундант задоволені ходом поєдинку. Ну, от свідченням цього, як бачимо, є і
У червоному куті рингу Максим ЗИМЕНКО, Харківська область.
Трішки так
Майстер спорту міжнародного класу, представляє боксерський клуб «Карат»,
пішла червона юшка з носу, але думаю, що є
Харківська, Хмельницька області, чемпіон України серед молоді 2022, 2023 років, чемпіон Європи 2024 року.
серйозні.
Тренується під керівництвом Дениса Густодима і Сергія Данільченка. Провів 175 боїв, з них переміг у 140.
Ну і ви чули, що лише 5 поразок наразі у Дениса Проскури. Також вже достатньо великий список боїв, 145, ну але це включаючи в різних вікових групах. Ну і бачимо, що другий раунд, тобто, вибачте, не Проскури, звісно, а у Зименка 145 боїв, 140 перемог. І поки що бачимо, що він цілком налаштований ще на один бій наблизитись до цифри 150. Ну, а головне, це тут зараз, як кажуть, не про минулі, не про статистику, звісно, думають боксери, а про те, щоб виграти золоту медаль і титул чемпіона України серед чоловіків Ю-23. Ну і бачимо, ну ось зараз чудовий правий прямий проходить у Зименка і Проскура. Проскурі рефері відраховує нокдаун. Ну, логічно, напевно, розвиток подій. Бачимо, що одразу на це реагує секундант Дениса Проскури. Він відмовляється від продовження поєдинку, тож перемога. Ну і чемпіоном стає Максим ЗИМЕНКО, Харківська область, Дніпропетровець Денис Проскура, срібний призер, бронза у Дмитра Колісніченка, Черкаси і Володимира Крігера, представника команди Львівської області. Ну, але зараз слухаємо офіційне оголошення.
Ваші оплески другій парі боксерів Максим ЗИМЕНКО, Денис Проскура. А в цьому поєдинку через відмову секунданта з синього кута перемагає і стає чемпіоном України 2024 року серед чоловіків до 23 років спортсмен червоного кута Максим ЗИМЕНКО, Харківська область.
Ну що ж, хлопці, дякую один одному за бій. Я думаю, що Денис Проскура, як кажуть, зробить висновки. Ну і Максим ЗИМЕНКО також на цьому ж, це ж не, я думаю, головний бій в його житті. Ну, завжди боксери, як кажуть, що наступний бій самий головний.
Рефері третьої пари Чернишов. Бокові судді: перший Матвійчук, другий Драгунов. Чемпіон України Максим ЗИМЕНКО, Харківська область. Тренер чемпіона, будь ласка, також підійдіть до п'єдесталу.